Друзі, я в цьому відео хочу розказати про декілька чудових ініціатив, які можуть знадобитися вам, щоб напередодні Різдва зробити свято не лише для своєї сім'ї, а для якогось іншого. Оля Чимич у своєму відео вже розповіла про одну таку організацію, де ми можемо долучитися і зробити подарунки діткам. Там є листи від діток, і ми можемо обрати якісь подарунки, які саме вони хочуть, а також просто допомогти фінансово на рахунок цієї благодійної організації. Я хочу розповісти про одну ініціативу, з якою мене познайомила моя сестричка. Це є організація «Жива Надія». Усі посилання одразу наперед скажу, я залишу в описі під цим відео. І вони запустили такий проект, що допомагають жінкам, донькам, батькам загиблих воїнів України. Ті люди, які втратили найдорожче в своєму житті, мабуть, їхньому горю мало чим можна зарадити, але якусь приємність і турботу проявити може кожен з нас. Отже, щоб зробити подарунок або якусь просто приємну дрібничку сім'ям загиблих воїнів, можна звернутися в організацію «Жива Надія», написати їм безпосередньо. Вони вишлють листи від жінок, від дружин, від дітей, від батьків загиблих. І ви оберете для себе певний лист і зможете зробити цій сім'ї невеликий подарунок. А також можна написати свої слова підтримки, вдячності за героїзм загиблого воїна. Мені здається, що це дуже важливо не забувати про такі сім'ї, про вдячність, про моральну підтримку. І якщо це в силі, то варто таке зробити. Отже, всі контакти про організацію «Жива Надія» я залишу в описі під цим відео. І ще одна організація, яка займається допомогою маленьким діткам, а також постраждалим, «Місто Добра». <laughs> Я думаю, всі його вже знають. Це насправді неймовірно крута організація. Вони в себе, можна сказати, приютили дуже багато сімей без житла, а також допомагають хворим діткам. І перед Миколаєм дітки з міста Добра писали листи з побажаннями тих подарунків, яких вони дуже чекають від Миколая. Але кожен з нас може долучитися вже зараз, і якщо не до Миколая, то до Різдва, зробити приємний подарунок діткам. Знаєте, дивишся на ці листи і просто кров'ю серце обливається, тому що комусь просто цукерки, комусь якісь шкарпеточки, хтось хоче якусь іграшку, якусь таку дрібничку. Кожен з нас може стати чарівником і подарувати надію і добро цим дітям. Тому я вас Залучаю також приєднатися і зробити свій внесок в те, щоб диво сталося не тільки у ваших сім'ях, але й в сім'ях малят. Стосовно міста Добра, досить давно я допомагаю. Вони, до речі, постійно приймають нові речі, іграшки, все те, що може знадобитися маленьким діткам на вантажне відділення міста Чернівців. Всі контакти також пропишу в описі під цим відео. Я часто відправляла речі, які від моїх дітей залишилися дуже в гарному стані, або і нові іграшки, вони залюбки це все приймають. Ще одна ініціатива, про яку мені розповіла також моя сестра.
В Житомирській області є багато інтернатів, два із них – це Романівський та Пугачівський. Перший – це чоловічий, другий – це жіночий. Там перебувають діти з інвалідністю. Церква моєї сестри займається допомогою та благодійністю цим закладам. І ось одна знайома моєї сестрички вирішила організувати таку ініціативу подарунки до Різдва дітям з інтернату. Ця знайома відкрила банку на збір коштів для закупівлі якихось презентів діткам із цих закладів.
Кожен може долучитися допомогою, принаймні фінансово, закинути свої п'ятдесят-сто гривень на допомогу ці фонди, бо зазвичай це все тримається на волонтерстві. Але, знаєте, іноді цим дітям не так потрібна якась річ, як увага і час, проведений в колі тих, хто хоче їх підтримати, провести з ними час, поспілкуватися, погладити, почитати книгу. І також в цьому інтернаті були усиновлені членами церкви, куди входить моя сестричка, багато хлопців, дітей вже такого, можна сказати, дорослого віку, але сім'я ніколи не буває пізно. Отже, я хочу, щоб ви пам'ятали, що ініціатив насправді безліч, аби тільки було бажання комусь допомогти. Кожен з нас може знати вже якусь сім'ю з меншим достатком, або сім'ю, де потрібна якась фізична допомога, і кожен з нас щось може добре зробити. Так, ми зараз живемо в такому світі, що в багатоповерхівці ти іноді не знаєш сусідів по поверху, але все ж таки, я думаю, що одну людину та й можна знати. Між іншим, у нашому будинку проживає жінка, яка на візочку, і для неї з ініціативною групою нашого будинку було створені спеціальні пандуси на усіх можливих з'їздах з тротуарів, так? Тому що ті, які були забудовником створені, ну вони просто катастрофічно незручні і на них не можна взагалі нікуди добратися. Декілька разів ця жінка потребувала допомоги, і я також допомагала їй під'їхати, завести її, але це, ну, дуже було незручно, коли не було цих пандусів. Тож наш будинок так активно допоміг безпосередньо цій жінці. А зараз, насправді, у зв'язку з війною буде дуже багато хлопців, які потребуватимуть саме такої допомоги. Тому будьте уважні і будьте тактовні і допомагайте за можливості. З вас не убуде, а комусь буде дуже приємно і іноді дуже необхідно. В свою чергу я також долучусь до цих благодійних ініціатив обов'язково і, і давайте робити добро разом.
У нас вимкнули світло і правильно, що треба робити? Випічку! Так, будемо пекти імбирне печиво. У мене, правда, не сухий імбир, а свіжий, але що вже є. Так, для печива нам потрібно мука триста п'ятнадцять грам, це все на одну порцію, говорю, я все беру вдвічі більше. Цукру сто грам, масло вершкове сто двадцять п'ять грамів, сода одна чайна ложка, кориця одна чайна ложка, тихенько рестичок, імбир дві чайні ложки, я буду натирати на дрібну терку. Також мускатний горіх одна чайна ложка, мед три столові ложки, у мене старий мед, будемо його топити. Дрібка солі і в глазур лимонну кислоту. Також тут передбачена рецептура глазурі, але я глазур, напевно, не буду робити зараз. Але якщо що, то потрібен один білок, далі лимонний сік і сто грамів цукрової пудри. А зараз потрібно розтопити масло, додати туди мед, соду, імбир, корицю і мускатний горіх, все гарно перемішати і замішувати тісто. Але перш ще треба буде яйця збити з цукром. Ну, це все об'єднати і вимісити тісто. Так, я вже проварила до розтоплення масла та меду. Також додала сюди спеції, соду, імбир, мускатний горіх і натертий імбир, а потім процідила. Воно ось так запінилося, я вимкнула, все, даю тепер охолонути. Так, далі нам потрібно збити яйця з цукром. Це ми поки що в сторону ставимо. Беремо. На, розбивай. На, держи, розбивай. Тримай. Яєчко. От так.
<laughs> Давай цукор висипай сюди. Висипай цукор. Висипай сюди цукор, давай. Коли усі інгредієнти вимішали в одну масу, в тісто фактично, його потрібно обгорнути плівкою і відправити в морозильну камеру на декілька годин або бажано на ніч. Ми робили це тісто вдень, і вже пізно ввечері я ним ліпила з дітками. Тому воно в мене полежало десь п'ять годин, і цього предостатньо. Мені здається, навіть можна і поменше, все ж таки, щоб воно не замерзало в камінь. І потім навіть буде з ним приємніше працювати, бо воно не буде дуже-дуже таке туге і не потрібно буде чекати, доки воно розморозиться. Потім потрібно трішечки припилити поверхню. Я беру зазвичай силіконовий килимок для того, щоб <laughs> доглядати за поверхнею було легше. І, до речі, дітям так сподобалось це тісто на смак, що вони його навіть сирим їли. Я дуже відмовляла, кажу, що там сирі яйця, але ж дочка вже відчула, що воно солоденьке, і бачу, на відео щипала. Розкочую тісто приблизно пів сантиметра товщиною, десь тоньше, десь більше, то вже <laughs> як вийде. Підготовлюю духовку, грію її на сто вісімдесят градусів на режимі верх-низ. Можна обдув, можна без обдуву, тоді будуть менше, так би мовити, всходити, напухати, <laughs> так сказати. І беру формочки, які мені подарували в першому подарунку Адвента, і ми з дітками класно проводимо час. Діти, як побачили ці форми, вам не передати, як же вони зраділи. Ну, це просто супер подарунок для багатодітної мами, <laughs> чесно. Вони класно вирізають саме печиво, і цей відтиск також дуже класно робиться. Ну, мені взагалі без зусиль, діткам треба було допомогти. Дуже класні і ті чоловічки, що вони в мене є, але вони, як бачите, малюнку не мають зовні. Але коли печиво випікається, частина цього натиску зверху, вона ніби як зникає, тому що ж піднімається саме тісто. Це нормально, але все ж таки малюнок залишається, і я вам пізніше покажу. Мені здається, що головне в випіканні з дітьми будь-якого печива, чи десертів, чи пирогів – це час разом. І сьогодні, як ви зрозуміли, я була в настрої. Ми з дітьми просто кайфували, вони робили все, що завгодно. Це був вечір, і зі світлом було, ну, дійсно так поганенько, плюс на кухні у нас тут досить тьмяно вночі, ввечері, тож картинка не дуже якісна, але хотілося передати вам, знаєте, моменти, якісь атмосферу і закликати і вас проводити час з дітками. От я сьогодні дійсно дуже-дуже з дітьми класно провела час, і вони настільки були вдячні мені за це. І, до речі, саме оце витискання печива, а потім і випікання, воно займає, ну, майже тридцять хвилин. І, можливо, замість тіста ще десять хвилин, тобто недовго. І це, мені здається, кожен зможе зробити. Тому і вас надихаю на такі домашні <laughs> справи з сім'єю, дитячі справи. Проведіть час з рідними, організуйте якісь виліпки печива чи будь-чого іншого, десерту якогось. І, між іншим, нещодавно у нас було саме наліпити печиво, здається, в третьому дні календаря, але я точно вже не пам'ятаю. І тоді, ну, ми не могли, і якраз зараз виправили цю ситуацію. Діткам запам'яталось надовго. І, до речі, дуже-дуже смачний рецепт цього тіста. Точніше, дуже тісто смачне за цим рецептом. Воно таке виходить пряне, медове. Навіть чоловік сказав, що на медовика схоже. А якщо додасте більше імбиру, то ще буде, знаєте, таке імбирне, імбирне, бо все ж таки сирий імбир, він менше віддає свого смаку, ніж якщо додати спецій стільки, скільки треба. Ну і мені здається, що його ще й можна прикрашати будь-чим, але я не прикрашала, бо воно і так дуже-дуже солоденьке. Ось таке воно виходить, коли вже випікається, а це вже друга партія, і ми ще наліпили ось таких цукерочок ніби. Ем, я не знаю, як вони точно називаються, в такій от формі. Діткам дуже сподобалося. Та і я, чесно кажучи, дуже-дуже пораділа цьому часу разом. Ще я не втрималася і на знижці купила декілька тарілок ось цих з печеньками в подарунок і також собі. І у нас така дуже святкова вийшла атмосфера.
Доброго ранку! Вітаю вас всіх з Миколаєм. Бажаю здійснення мрій, швидшого миру і, звичайно ж, радощів на щодень. Дитина проснулася, Мирон, о третій ночі <laughs> і почав лазити вже шукати подарунки. Я спочатку не зрозуміла, я думала, може це ранок, може я не розумію. Глянула на годинник, третя година, двадцять хвилин. Я в шоці була, я його послала спати. Кажу, йди спи, ще ніч на вулиці. А якби я не встигла подарунок <laughs> покласти, капець. А вже потім проснулася о шостій годині, двадцять хвилин чи тридцять хвилин, і вже все, вже їх було не вкласти. Я говорю чоловіку, зніми на відео, то він мене розбудив, щоб я зняла. То трошки така якість не дуже, бо ж темно. О, та й таке. Я потім ще пішла доспала дві години. У мене взагалі зараз такий період, хочеться в сплячку, знаєте, як, як тваринці на зиму. Ось, зараз в мене прийшла посилочка від Delamark, деякі продукти, які я замовляла, покажу вам зараз. І хочу трошечки навести порядок у ванній кімнаті, бо там з цими відключеннями такий срач робиться, що аж соромно. Душову хочу помити, раковину і раковину в умивальник, точніше, в ванній кімнаті. Ось такі плани, а туалети помию вже пізніше. Та й все. І перш ніж це, зараз дивлюся, в мене тут орхідеї так гарно розпустились, покажу вам, та й буду прибирати. Але перед цим ще покажу, як гарно набирають цвіт, не знаю, чи видно, чи не видно, орхідеєчки. Отак. І навіть ось ця маленька теж випустила, хоча листочок зіпсований. Клас! І тут, дивіться, як багато. Справа в тому, що я сюди дуже давно не підходила. Їх би вже й полити треба було, бо коріння геть бачу біле. Побачу, може завтра полию. Це кам'яна, це жовта. Це не пам'ятаю вже, якщо чесно. І тут всюди є цвітонос.
Зараз буде невеличка розпаковка замовлення із Delamark. Покажу, що купила. По-перше, взяла ось такий набір від Delamark. Ця лінійка дуже красиво виглядає, презентабельно, можна і на подарунок. Так, по ціні зараз скажу, вона коштувала подарунковий набір рідке мило з ароматом троянди, грейпфруту та амбри, плюс гель для душу з ароматом дубового моху триста шість гривень. Тут йде по п'ятсот мілілітрів кожного продукту. Дуже красиве упакування, зараз вам покажу. Ось так виглядає, дуже красиво, естетично, можна не переливати в жодні дозатори. Вже красиво буде виглядати на поличці, так тактильно, так знаєте, приємно. Ось, тому і на подарунок буде дуже класно. Милко теж я вже користуюся, дуже хороше мило, мені подобається. І запах ненав'язливий, дуже приємне відчуття на руках. Далі взяла ось такий засіб, рідкий засіб для дитячого посуду, бо все-таки у нас дітки, і я його перелию, напевно, у нас є такий загальний дозатор, і будемо ним мити посуд. Я замовлю собі рідкий порошок для посудомийної машини, бо теж на нього класні відгуки, хочу його спробувати. Так, ось цей засіб для дитячого посуду з іонами срібла коштує сто двадцять вісім гривень за п'ятсот мілілітрів. А ще взяла ось такий засіб для прибирання для скла з ароматом лимону. Взагалі з ароматом лимону мені поки що більше всього подобається, бо у нас є і вікна, і скло, і глянцеві поверхні, тому будемо користуватися. І ще взяла засіб для прибирання ванної кімнати, вже велику упаковку, бо та маленька з таким самим розпилювачем у мене підходить до кінця, вже там майже на дні. А це я буду переливати і буду так користуватись. Тут цілий літр і коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І ще взяла на пробу пральний порошок кисневий відбілювач, точніше двісті вісімдесят дві гривні, тут цілий кілограм. Вже я ним користувалася і зараз скажу вам свій відгук.
Попередньо попрала, як потрібно робити за правилами, рушнички кухонні, вони були страшненькі, жовтенькі, жирненькі, все як у всіх, мабуть, на кухні буває з рушниками. Але результат чудовий, от дійсно, не перехвалюю, кажу так, як є, дуже крутий засіб. Немає жодного неприємного запаху, потім просто попрала в пральній машині на дуже швидкому режимі тридцять хвилин, і рушнички немов нові. До речі, ті рушнички з Ікеї дуже гарно слугують мені вже років їм шість точно. А зараз буду тестувати новий засіб для скла, його в мене не було. Помила тут дві віко... два вікна, точніше, на кухні, і взялася мити ось цей пенал. Він мені дуже подобається, тут вся краса зберігається. І дитина моя менша зазвичай відкриває, щоб це все передивитись, перелопатити пальчиками. Ну, йому цікаво, що тут мама понаставляла. І засіб дійсно дуже крутий. Мені дуже, знаєте, що сподобалося, чого ще я не бачила в інших
дозаторах і розпилювачах, що тут є можливість піною розпилювати. <laughs> Ну, я чомусь не помічала це саме на засобах для миття скла. І це дійсно так класно, неначе його потрібно менше, бо коли розпилюєш і водичка розпшикується, це зовсім інше. Коротше, засобом я мега задоволена. Далі я переходжу у ванну кімнату. Тут мені потрібно помити сьогодні душову кабіну, бо вже знову від жорсткості води дуже вона стала така неприємна, <laughs> але все ж таки не така брудна, як минулого разу, тому що я взагалі багатьма засобами намагалась відмити цей водний нальот, і лише з Delamark засобом для миття ванної це вдалося. Так от, його я використовую і на умивальник, і на кран, і на пластикові якісь елементи, які тут потрібні. І ще дуже важливо, можливо, хтось не знає, прибирайте, будь ласка, свої зубні щітки з тих місць, де будете прибирати, адже ви розпилюєте, і оце мікро-мікро <laughs> розпилення все рівно потрапляє ця хімія і на ваші зубні щітки, а потім ви це все в рот сунете, словом, це так небезпечно, тож нагадую вам за це. І ось цю стійку пластикову я також помила, знаєте, стікає водичка, вона часом застоїться, і це все дуже гарно прибирається засобом. Взагалі, я навіть не терла, просто взяла, напшикала і змила вже чисто. Далі просто сухеньким рушничком повитирала зубні щітки, щоб вони були більш охайні і не було води у вже чистій <laughs> тарі, так би мовити. Переходжу до нашої кабіни душової і також буду використовувати цей засіб для миття ванної. В нього цей аромат лимону, він дуже ніжний, такий майже-майже непомітний. Ну, якщо я вам постійно говорю про те, що я дуже чутлива до цих запахів, то повірте, це дійсно легесенький, дуже легесенький запах. І напшикую тут низ плитки, бо вода інколи застаюється саме в цих місцях, і усі скляні елементи. Вийняла сьогодні навіть навісну поличку, щоб все повністю ретельно помити. Також помила стік ванної і хочу розказати, що, напевно, ми будемо переробляти саме душовий піддон. Там щось не так сталося з плиткою, одна плиточка тріснула і розійшлися шви саме на підлозі на цьому піддоні, тому, швидше за все, навесні будемо переробляти його, аби не потекла вода донизу. Сусідів там немає, але все ж таки це і на комфорт в квартирі також впливатиме. Ну а поки що я все ретельно вимиваю, все блистить і взагалі без жодних зусиль, навіть цей піддон, точніше не піддон, а ось ця вставка теж блистить і немов новесенька. Дуже охайно одразу і видно, що потрудилися. Тож ось такий у мене результат. Ну і швиденько помию ще раковину на кухні. Її потрібно фактично щодня мити, аби вона була в приємному вигляді. Це стосується саме нержавійки, на мою думку, бо коли у нас була з такого типу штучного каменю, то я за нею рідше доглядала. І тут уже засіб для миття кухні.
Друзі, привіт! Ви знаєте, тільки надумала сісти записати
Розпаковку подарунків, як <laughs> вимикають світло. За розкладом все нормально, але, але типу при штучному світлі вже котре відео. Ну що ж, сьомий, восьмий день Адвенту. Що будемо мати сьогодні? Маю ось такі два пакуночки. Ось такий сьомий. Там щось торохтить. Без поняття, що то може бути. Напевно, це від Віки. Або від Юлі. Розпаковую. По пакуванню мені дуже важко <laughs> вгадати. Можливо, начинка підкаже. А може і від Ясі. Зараз я побачу. <laughs> Так, це, напевно, від Ярослава. Якщо Оля так само думала, то і я так буду думати. Ось такий набір ложечок. Вони дуже гарні. Ох, клас. Ну, по-перше, всі діти мої розберуть ці ложки, і добре, хоч одна мені залишиться. <laughs> Це дуже красиво. Тепер я розумію, чого пищала від радості Оля. Дійсно, дуже красиві ложечки. Дякую величезне. Ну, це прям круто. Ой, які вони гарнесенькі такі. Ох, які вони малесенькі, гарнесенькі. Клас. Спасибі величезне. З цими рожками, такі вони милі, просто супер. Ну, я роблю тоді ставку, раз вже на то пішло, на Ярославу. Ніяких підказок більш нема. Але хто б це не був, дякую величезне. Так, і наступний подарунок, ось таке упакування. І на цей раз я думаю, що з наліпками це Сашина робота. Чому з наліпками Сашина робота? По-перше, тут уже про акуратність запакування вже говорили дівчата, а по-друге, в неї ж хлопці, і вона точно знає, де ті відділи шукати з наліпками, і вона це сто процентів могла знайти. Так. Двосторонній скотч. Оце я сьогодні пам'ятаю, я завтра це забуду і знову буду вгадувати. Цікаво, що це, Саша? Що ж ти мені поклала? Так. <laughs> Кружка, подвійне скло, новорічна дивина. Хм. Цікаво, чи е, підходить назва коробочки до того, що всередині. Ну, але по вазі ніби як кружка. <laughs> Так. Це красива чашка.
Ой, вона така, вона прям керамічна. А, стоп, а подвійне дно. <laughs> Ну, вона теж дуже крута. Гляньте. Дуже гарна чашка. Клас, тут такий малюнок новорічний. Всередині вона зелена. Вона така, ну, середньої важкості. Клас, прям какаоку вже бачу, або, або гарячий шоколад. Ням-ням, буде смачно з неї пити. Дякую величезне. Слухайте, сьогодні теж набором вийшло, гляньте. Дівчата, ви що, зговорилися чи що? Візьму таку класну ложечку, цукор, і буду какао пити. Чим не набір? У мене наборами, коротше. <laughs> У мене точно що набори по два треба розпаковувати. Вже прям цікаво, що там далі буде. Величезне вам дякую, кажу. І буду насолоджуватися своїми різдвяними подаруночками. Я дуже люблю посуд. У мене всі більш-менш стандартні чашки і немає якихось таких тематичних. Мені дуже подобається, але я чомусь ніколи не купувала. І це, напевно, така перша моя чашка буде. Ось, а такі ложки, ну це взагалі, це прям... <laughs> Воно разом в комбінації. Давайте навіть приміряємо. Беремо ложку від Ярослави. І дивіться, як класно. Все. Буду зранку пити чай, каву, все, що я буду пити, тепер тільки з цієї чашки. Дякую. Ну що ж, а на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто продивився все відео, а не перемотав. <laughs> І, звичайно, дякую загалом за те, що дивитеся влогмаси, коментуєте і підписуєтеся. Мені дуже приємно. І рада чекати вас у коментарях. Ну, а ми зустрінемось з вами зовсім скоро у новому відео. Па-па!